Кожного року в нашій родині є така різдвяна традиція – випікати шоколадну бабку у вигляді різдвяного віночка. Як це смачно, просто неймовірно. Така ідея для відео прийшла дріжджам Духмяна Хата про відродження святкової української випічки. Ми впевнені, що в кожній українській родині є своя традиція, і ми будемо дуже раді, якщо ви поділитеся в коментарях своєю різдвяною традицією. І для початку беремо дріжджі, я використовую завжди Духмяна Хата, бо з ними випічка вийде сто відсотків. Тут в мене двадцять п'ять грам живих дріжджів. Додаємо від загального об'єму дві чайні ложки цукру, тут сто грам цукру. Спочатку додаємо трішки теплого молока, щоб нам було зручно розмішати дріжджі з цукром. І виливаємо все молоко, всього сто вісімдесят мілілітрів. Поки це залишаємо, беремо таку мисочку побільше, тут у мене сто п'ятнадцять грам вершкового масла, обов'язково дрібку солі та цукор, що в нас залишився. Та розтираємо масло з цукром. Додаємо два яйця. Цей рецепт я роблю подвійну порцію одразу, бо такої випічки просто не буває забагато, а ви можете поділити все навпіл і робити одну порцію. Тут в мене п'ятсот п'ятдесят грам просіяного борошна і починаю потрошку вводити. І по черзі буду вводити борошно і оцю нашу дріжджову молочну масу. Коли вже буде важко перемішувати, перекладаємо тісто на стіл на борошно. І моя улюблена частина, починаємо вимішувати тісто хоча б хвилин чотири-п'ять. Ось таке м'яке, живе тісто виходить. Повертаємо в ту мисочку, там, де ми і вимішували наше тістечко. Закриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в тепленькому, тихенькому містечку приблизно на півтори години. Тільки подивіться, яке вийшло тісто, пухке, скільки в ньому повітря. М-м. Так, обминаємо тісто і ділимо приблизно на дві рівні частини, присипаємо борошном та розкачуємо у прямокутний пласт. У якості начинки ви можете використовувати взагалі все, що вам подобається, сушена вишня, родзинки. Я ж сьогодні буду використовувати таку начинку, яку полюбляє вся наша сім'я вже декілька років. Це розтоплений шоколад та трішечки горіхової пасти. На цьому етапі вже можна зупинитися, але в нас все ж таки святкова випічка, тому я ще додаю грецькі горішки. Та загортаємо у довжину ось такий достатньо щільний рулетик, закріпляємо шовчик та ось тут по краям. Не доходячи пару сантиметрів до краю, розрізаємо вдоль навпіл, ось так повертаємо і закручуємо, роблячи імітацію як косичка. Та викладаю таку шоколадну бабку віночком. І поки ми будемо розігрівати духовку сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, віночок буде підходити. Дуже вам раджу приготувати саме такий рецепт шоколадної бабки, бо саме цей рецепт передавався з покоління в покоління.